Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як плакала Пречиста Діва Марія над пролитою Пресвятою Кров'ю Ісуса Христа. Тремтячі руки Діви Марії збирали дорогоцінну кров Її Сина по краплині з цілого життя аж до смерті, і кожна крапля пронизувала її душу новим болем. Вона співвідкупителька, яка роздає ласки зі скарбниці свого материнського серця. В тиші свого серця відчуймо, як плаче наша Небесна Мати. Чи не подаруємо їй любові, якою вона нас обдаровує повсякчас? О душе моя, прибігай до непорочного серця Марії, бо її материнське серце ніколи не є байдуже до твого спасіння. О Пречиста Діво Маріє, Мати Ісуса і наша Мати, Ти стояла біля хреста, споглядаючи, як з серця Твого Сина витікає остання крапля Пресвятої Крові. Твої очі повні сліз, Твоє серце повне болю. Прийми моє серце, о Матінко, очисти його своїми слізьми, які омивали землю разом з кров'ю Твого Сина. Навчи мене бути вірною до кінця, стояти біля хреста, навіть коли важко. Навчи любити, як Ти любила, жертовно, мовчки і без нарікання. Навчи мене плакати над своїми гріхами, які знову і знову розпинають Твого Сина. О Маріє, заради крові Ісуса випроси для мене прощення, милосердя і вірність до останнього подиху. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.